Вітаю, друзі, з вами SEEJAY, і це продовження нашої історії пічника Коваля в сорок другому білді Project Zomboid. Ми з вами зараз знаходимося на місці армійського магазину, точніше поруч з ним, а де в минулій серії практично всю серію тут вбивали зомбарів. І зараз ми будемо з вами продовжувати лутати армійський магазин. Впевнений, що зомбарів там ще купа, і вони будуть нам спричиняти всякі незручності. Однак ми вбили вже двісті двадцять вісім зомбі, два дні двадцять три години вижили. А поки я йду до армійського магазину на скритності, по стелсу, друзі, ви тихенечко собі, швиденечко підпишіться на канал, поставте вподобайку та напишіть, настрочіть буквально будь-який коментар, аби YouTube побачив вашу активність і рекомендував іншим гравцям це відео як надзвичайно цікаве. Давайте, друзі, разом зберемо перші п'ять тисяч підписників на цьому каналі. Це буде наш, наша така велика мета на першому етапі. Легкий крок вкачався. Скритність вкачалась. Довге дробляче. Впади й здохни. Я ж звідтіля прийшов, там чисто було. Звідкіля ви беретесь? Падай давай. Можна мені полутатись вже чи ні? Шарф. Ага. Окуляри, костюм пілота. Ну, костюм пілота. Шию не закриває костюм пілота. Можна його взяти чисто для цього, щоб качати шиття на ньому. Aiming три. Small knife. О, це добре. Всі ножі збираємо, тому що ножі для крафту можуть згодитись. Зимова куртка теж може згодитись. Армійські черевики полегшені. Честрік! Це розгрузка! Невже вони додали в ванілу розгрузку? Розгрузочка з'явилась, друзі. п'ять місткість, вісімдесят п'ять зниження ваги. А футболка армійська, лісний камуфляж. Дощовик можна теж взяти. Стільки класного одягу треба брати. Куртка армійська, лісний камуфляж. Дивіться, скільки захисту від укусу та подряпин дає. Одягти? Одягаємо. Давайте запасну ще одну візьмемо. Поки шиття немає, ми не зможемо зашивати. Патрони тридцять п'ять і п'ять п'ять шість. Всі кейси пусті. Дев'ятки, п'ять п'ять шість, сорок чотири, триста вісім. Нема картечі взагалі поки що. О, перша картеч. Долутуємо цю кімнату, йдемо, складаємо свої речі. Ще одна картеч. В цьому оновленні можна змішувати напої. У мене дієтична кола десь на відсотків вісімдесят в пляшці, і все інше я розбавив водою. Ну, дивіться, вже сорок сім, майже сорок вісім кілограмів набрали луту. Непогано, дві пачки картечі. Зараз перепочинемо трохи і долутаємо решту.
Так, це дуже неприємно було. Тому що вдарив не того, кого треба було. Добре, що все обійшлося. Бронежилет цивільний. Дві штуки. Зомбі прийшов. А що, в армійському магазині не може бути армійського броніка? Він не дуже пасує, насправді. До моєї розгрузки. Картеч. Кобура. Одягай. Покращений чокбор. Потиличник прикладу. Патрони ще лутай. Іде, іде, іде. Та я піду ще викладусь, щоб не бути сильно перенавантаженим. Так, а що в нас по броні? Ступні сто відсотків, верхня частина тулуба шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят сім. Від подряпин сто відсотків, від укусів мало. Ліва кисть у нас, права кисть не захищена взагалі. Передпліччя трохи захищено, стегна теж захищена, шия, пах, голова не захищена. Виклались, пішли далі лутати. Та звідкіля ви беретесь? Де там ще? Бігун! От скотина. Бігуни мене дуже лякають, от прямо дуже, бо вони справжні, вони бігають, як якісь Усейни Болти. Рибальство один сюди, бральництво три сюди, коваль випуск один. Не читали, але ми маємо це знати. Навчає Forge Tongue Snails. Можна цвяхи крафтити. Воу-воу-воу-воу. Сюди. Дитино. Aiming три, здається, ми вже таке знаходили. Reloading чотири. Мисливець два. Пістолет М дев'ять, шістсот двадцять п'ять. Empty Bucket. Ніби все підлутав. Давайте ще подивимося, що там на дворі в палатках може щось корисне є. На манікенах може щось бути. Holster Shoulder. Що це таке? Одягти. Бронежилет чи стрін? Давай сюди, потім розберемось. Окуляри стрілецькі. Візьмемо. Та йди вже! О боже мій, біжи! Бронік спас. Чи що? Holster Shoulder. Це типу наплечний can be used to store two pistol magazines. Якщо ми одягаємо, знімається chest rig і бронежилет цивільний знімається. Блін, ну це не варіант, звичайно, але непогано. Дивіться, скільки він дає зниження вісімдесят п'ять. Які в нас здобутки з цього магазину? Це вісім пачок картечі, десять пачок п'ятьорок, сорок п'ять вісім, сорок чотири чотири, тридцять вісім три, триста вісім два, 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 три, два і дев'ятки Чотири пачки. Можемо ще заїхати подивитись, може там якийсь зомбар ходить з великою сумкою, що я бачив у минулій серії, і може продуктовий магазин, бо їстоньки хочеться. Побачимо, що нам продерли. Куртку армійську нам вже подерли. Давай поспимо. Я повертаюсь назад на те місце, де мене вхопили. А, я ще не подивився ось цю палатку, може там ще щось а, цікавеньке буде корисне. Воу! Ви подивіться, які вони скотиняки. Мені б ідеально армійський бронік знайти і якусь велику армійську сумочку. Було б ідеально для мене. Дивно, але в цих палатках пусто. Duffel bag на спину. Ну да, армійська сумочка ця хоч краще виглядає. Ля, звідтіля ще лізе. Чого ти йдеш сюди? Ну дивіться, як ми прибарахлилися. Досить цікаво. В нас ще є десь армійські штани, можна було б їх вдягнути. О! Це дробовик. Не пам'ятаю, чи знаходив я дробовик, здається, ні. Картеч в мене є, а от самого дробовика ні. Мене радує, що... Ну як радує, в лапках радує, що зомбарі приходять з тієї території, яку я тільки що зачистив. Буквально від моєї машини. І он ззаду від армійського магазину прийшло. Чого ти сюди йдеш? Ну от, вже втомився. І там ще один з армійського йде. Побігли в машину, відпочинем. Ну вони мігрують, скоріше за все. Я не знаю, як це ще пояснити, мігрують. Насправді, можна було б тут навіть постріляти. Магазин дев'ять міліметрів, бронежилет поліцейський, дробовик і подвійна кабура. Стою, нікого не чіпаю. На скритності. Ні йде. Звідкілясь йде. Скотина. О, шкіряні перчатки бачу. Шкіряні рукавиці. Одягай. Треба попоїсти, попоїсти. Ах, пропавший пончик. Дуже швидко видихається наш коваль, пічник. Дуже швидко видихається, можливо, через те, що голодний. Можливо, через це. Бо я буквально тільки що відпочивав, або мало відпочив.
Ну, давайте поспимо. А, нудота в нас. Хвати спати. Нудота того, що о, смердить. Нервовий зрив жаху, можливо, покурити треба. Покурили, вийшли в територію, де чисто. І тепер нудота має пройти з часом. Stale, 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 stale. Ну, нічого свіжого нема. Сумочка. Ключ від машини Франклін. А давайте подивимося там ззаду, може там щось ще смачненьке є. Фруктовий джем, масло, молоко коров'яче. А що воно не псується? Ніби як ні. Шоколад. Нарешті вони не переводять flour як мука. Тому що в українській версії сорок першого білду було борошно як, як мука. <laughs> Перевантаження. Давайте я піду викладусь і повернусь знову. Я думаю, може все ж таки підвести вже машину. Можна спробувати, як ви вважаєте. Ніби зомбарів там небагато. Давайте тут зупинимось. Е, мокрий. Е, ну. <gasps> Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Щось, щось, щось. Бігун! Мокрий. Нам треба щось зняти. Совочка, блін, все таке жарке. <gasps> Сумка! Сумочка! Sleeping bag packets, альпійський рюкзак. Oh my God! Elbow пади. Бінго! Друзі, це бінго. Бронежилет армійський. Недарма я його затоптав. На ліве. На праве. Так, Western Boots у нього. Sleeping bag. Needs to be unpacked to be placed or used. Альпійський рюкзак. На спину. Ще один бігун. Тільки що ж був один. Я на невеликому перенавантаженні, якщо що. Якщо що, прям. Куртка рибальська. І довго ти хлещеш ту воду. Так, рибальські куртки — це все, що є в цьому магазині, так, я розумію? Нічого толкового. Джинсова сорочка нова. Це ж таке uncomfortable. Your clothes, напевно, намок чи що. Треба прочитати повністю, але ж мені не дають ні хвилинки покою. На мене постійно хтось нападає. Ваш одяг, навколишнє середовище або щось інше робить вас некомф... неком... не... некомфортно вам стає від цього. Диви, знову йдуть. А це не бронік в нього?
Куртка шкіряна. Ще елбоу пади. Армійський бронік ще один. Ну, я, певно, тоді цивільний бронік викину. На що він мені тоді треба? Який жах, просто жах, глибока депресія. Антидепресанти давай приймемо. О, ще цигарки. І сірники. Арахісове масло. Стілву. Це щось цікаве, ні? Деревне вугілля. Слухайте, це щось корисне теж для крафту може знадобитися. Чіпси. Кава. Давайте ще подивимось е, лікарню. Можливо, якісь е, бинти або ще щось нам буде кори... Серйозно? Окей, я тікаю. Я тікаю, не збираюсь тут знаходитись, тому що, ви розумієте, в нас бігуни тут <laughs> скрізь. Якщо два бігуни, три за тобою чепляться, це все. То я думаю, вилазка вдала на цьому. Ми її закінчимо і поїдемо, бо сигналка то сигналка. Car Repair. Тут щось може бути, якісь інструменти. Але вже окей, зомбі підтягуються звідси навіть. Тоді їдемо додому. Треба просто вниз, потім нагору і ось такий шлях подолати, друзі. <laughs> Друзі, якщо ви ще досі не поставили вподобайку, обов'язково поставте, це буквально десять секунд вашого часу. Вам це не важко, а мені це буде дуже приємно. Це насправді один з факторів, які мотивують записувати наступні відео, тому що мотивація – це головне. Нема мотивації, нема відео. Самі розумієте. <gasps> Кролі, ні! Мінус криль. Я не спеціально, друзі, я не спеціально. Вони ж прямо по дорозі бігли. Так. Pick up Appalachian Female Rabbit. Так, підняли ми його. І що ми з ним можемо зробити? Покласти в контейнер. Свіже. Нам потрібен якийсь ніж, щоб його е- розпотрошити. А, Fillet knife. А ну, оце має, має підійти. Покажи мені е, анімацію. Є якась анімація? Так, butcher. А, він кладе його на землю, розвертається спиною до нас, щоб ми нічого не бачили, що він там робить. І потрошить його. Ну, в принципі, вісімнадцять плюс зберігаємо. Rabbit Meat є. вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Ого, непогано, слухайте. З кроля три чи по вісімнадцять. Rabbit Head свіжа. Slice Animal Head. О, свіжа. Ну, давай. Воу! Маньяк! Animal Brain! Animal Rabbit Skull.
Що це таке було? Ви чули цей звук? Такий звук, ніби лопнула шина чи щось таке. Капут нуль, сімдесят три відсотки двигун, та ні, шини в порядку. Як же швидко туман скінчився. Просто був туман і нема туману. До речі, ще одна, ще одна тачка є. Причепчик ще одне. Тут багато, дуже багато курей. У цьому районі ми зараз проїжджаємо, і я думаю, можна їх тут позначити. Кури. Що це таке було? Чекай. Чи я на щось наїжджаю? Е, в мене речі випадають з багажника. В мене реально речі випадають з багажника. А що таке? А... А чого вони випадають? шістдесят вісім? Це звук випадання речей з багажника? Так, давайте доїдемо. Це речі випадають з багажника. Ви що, прикалуєтесь? Так він, в принципі, не закривається. Тут закрито. А, причіп. В нього, в принципі, немає. А, типу, кришки багажника немає. Не можна його закрити. Чого вони випадають, ті речі? Вон там ще щось бігає, дивіться. Скотиняки якісь. Це не зрозумів що, але щось чотириноге. <laughs> Блін, декілька разів я чув, що щось випадало. Треба забрати пропан, витягнути балон з пропаном. Що це за причеп такий карявий, що з нього все випадає? Був під зав'язку набитий. Бронік випав, щось ще випало. Давайте глянемо, що тут у нас за місцина така. Trucking транспорт. Антидепресанти ще одні. Heavy Chain, Small Punch, Брезент. Heavy Chain десять важить. Це кілограм. Зварювальні електроди. Просто немає місця, щоб це все покласти. тридцять кілограм бойлер важить. Ну сюди треба буде повернутися, забрати лут, який тут є. Ну ось ми і вдома. І на цьому я, напевно, серію закінчу. А, може, вона буде не дуже довгою, але мені зараз треба буде е, поза записом все це розвантажити і розгрузити машину, причеп, щоб можна було їхати на інші нові вилазки. На цьому, друзі, дякую вам за перегляд. Не забувайте підписатися, прокоментувати. Е, і можете пропонувати, куди мені поїхати в наступній серії і що мені, що ви хотіли б побачити е, в наступній серії.
Які дії? Буду дуже радий вашим пропозиціям. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Всім па-па.